У мене 3 хвилини, щоб розповісти вам, що таке квантова фізика. Я б могла довго розповідати про це, але я зроблю це швидше та цікавіше.
Квантова фізика — це про те, як поводяться найменші частинки у всесвіті. Вони поводяться дивно.
Окей, а що таке квант?
Квант — це найменша порція енергії, яку можна виділити або випромінити фізична система.
Як ви гадаєте, що кіт забув у коробці? І перше, що прийшло вам на думку, це явно не квантова фізика.
Експеримент кота Шредінгера. Загадка квантової суперпозиції. Уявний експеримент. Ервін Шредінгер у 1935 році запропонував цей уявний експеримент для ілюстрації парадоксів квантової механіки. Закрита коробка. Кіт поміщений у закриту коробку з механізмом. Радіоактивне ядро з 50% ймовірністю розпаду за годину та ампула з отруйним газом. Механізм спрацювання. Якщо ядро розпадається, лічильник Гейгера фіксується, розбиває ампулу, і кіт гине. Якщо ні, кіт залишається живим. Стан суперпозиції. До моменту відкриття коробки, згідно з квантовою механікою, кіт знаходиться в суперпозиції станів. Він одночасно і живий, і мертвий. Тому, коли ви будете грати в бункер зі своїми друзями та вам випаде роль квантового фізика, вважайте, що ви вже виграли.
Енергія вимірюється у маленьких порціях, квантах, про які я вам вже сьогодні розповідав.
Електрон може бути в кількох місцях одночасно.
Заплутані частинки реагують миттєво одна на одну.
Порожній простір не є порожнім. А чому, здогадайтеся самі.
А частинки навіть можуть проходити крізь стінки. Ну, якось так.
Я вважаю, що ми впоралися зі своєю задачею коротко розповісти про квантову фізику.
І про квант.
Дякуємо за увагу.
Сподіваюся, вам дуже сподобалося.